Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати дуже смачну гарячу страву з картоплі до святкового столу. Підготуємо м'ясо. Для рецепту я буду використовувати курине філе. Ми його нарізаємо на шматочки і викладаємо на розігріту пательню, наливаємо олійку і, помішуючи, смажимо м'ясо до золотистого кольору. М'ясо підсмажилось, вимикаємо вогонь і поки залишаємо його в стороні. Також нам потрібно підсмажити печериці, тому розігріваємо пательню, вона повинна бути сухою. Нарізаємо гриби на шматочки. Я розрізаю гриб ось так на 4 частинки. Викладаємо їх на пательню. Помішуючи, смажимо їх до моменту, коли з них повністю випарується рідина. Далі наливаємо до грибів трішки олії, помішуючи, обсмажуємо їх ще хвилин 5 до золотистого кольору. Гриби підсмажились, вимикаємо вогонь. Картоплю до страви нарізаємо ось на такі невеличкі шматочки. До неї додаємо підсмажене м'ясо, гриби та спеції, сіль та чорний мелений перець. Все гарно перемішуємо. Готуємо заливку для картоплі. Яйця збиваємо виделкою до однорідності, щоб розбилися жовтки. Виливаємо їх до сметани. Також сюди додаємо видавлений часник. Все перемішуємо. Заливка готова. Цю страву я буду готувати в ось таких горщичках. Потрібно змастити її трішки олією. Розсипаємо картоплю з м'ясом та грибами по формочках. Але не досипаємо до краю на 1 см. Кожний горщичок заливаємо зверху заливкою.
Та зверху присипаємо натертим твердим сиром. Розігріваємо духовку на 180 градусів та запікаємо картоплю 40 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Картоплю після приготування подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цю смачну гарячу страву за цим рецептом. Це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції».